Приготуйся зустріти твого Бога. Любі діточки, в житті ми майже завжди до чогось готуємося. Ось ви вчите уроки, щоб приготуватися до школи, навчаєтесь якомусь фаху, щоб краще приготуватися до майбутньої праці. Всі люди стараються, щоб забезпечити себе на майбутнє. Та не тільки люди, але й тварини теж готуються до майбуття. Наприклад, бобер – маленьке звірятко, який він працьовитий і дбає про завтрашній день. Бобри своїми гострими зубами зрізують молоденькі дерева, ділять на відповідну довжину, а потім передніми лапками тягнуть до води. Коли ж дерева важкі, то до того місця, де вони лежать, викопують рівчачок, який наповнюється водою, і тоді вони пускають заготовлений матеріал за течією, щоб легше доставляти до місця будови. Тут, біля води, вони будують з гілок і багнюки собі хату. Зверху вона виглядає як купа незграбно накладеного хмизу, але всередині має кілька кімнат на різній висоті. Перша кімната для того, щоб висихати, коли вилізуть з води, трохи вище, щоб їсти, а потім, щоб спати. Вхід до палацу бобер має під водою, щоб захиститися від вовків та інших хижих звірів, котрі ласують ними. Ви можете подумати, та ж вовк може продертися через купу гілля? Ні, не продереться. Бобри змішують гілки, каміння і листя з мулом і накладають кілька шарів так, щоб це все, коли засохне, то покрівля стає такою твердою, що кілька чоловіків можуть встати на цю хатку і вона не проламається. Що ж бобри роблять зимою, коли вода замерзне? Вони і за це дбають наперед. Зимою їм шукати корму не доводиться, бо за осінь вони назносять стільки гілок різних дерев до входу своєї хати, що їх на всю зиму вистачає. Бобри пильно дбають про те, як будуть зимувати, і про свою безпеку. Любі діточки, чи ви думаєте про своє майбутнє? Добре дбати на перспективу своє життя тут на землі і готуватися до нього так старанно, як лише можливо. Але найважливішим є те, щоб подбати про майбутнє своє вічне життя. Господь Бог через свого пророка каже до кожного із вас: приготуйся до зустрічі Бога свого. Амоса, 4 розділ, 12 вірш. Господь Бог подбав про бобрів, Він насадив дерева і дав їм гострі зуби. Але якщо б звірята не захотіли перегризати гілки і тягнути їх до хати на зиму, що б тоді сталося? Вони померли б з голоду. Ось так само Господь подбав також і про нашу майбутність. В Євангелії від Іоанна він запевняє: бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб усякий, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Івана, 3 розділ, 16 вірш.
Також Ісус Христос говорить: «Я є двері, хто через мене увійде, той спасеться, і увійде, і вийде, і пасовище знайде». Івана, 10 розділ, 9 вірш. «Я є путь і істина, і життя». Івана, 14 розділ, 6 вірш. Господь Бог створив для нас рай. Але цей рай має тільки одні двері, і лише одна вузька стежина веде до нього. Ці двері є Христос, і дорога є Христова дорога. Лукавий зачинив цю дорогу і для нас, щоб ми не війшли в рай, та Господь Ісус Христос своєю смертю відчинив її для нас. Також є й інший широкий шлях, про який Христос говорить: «Входьте вузькими воротами, бо просторі ворота і широка дорога ведуть до загибелі, і багато хто йде ними». Матвія, 7 розділ, 13 вірш. Широкою дорогою легко йти, але майбутність тих, хто йде нею, у пеклі. Діточки, чи ви хочете мати щасливе й безпечне майбутнє? Станьте на Христову дорогу, ідіть нею, щоб через Христові двері потрапити вам до раю. Христос говорить: а вузькі ворота і тісна дорога ведуть у життя. Матвія, 7 розділ, 14 вірш. Господь усе зробив для вашого завтрашнього дня. Він говорить: я прийшов, щоб ви мали життя і з подостатком, щоб мали. Я пастир добрий, пастир добрий кладе власне життя за овець. Діточки, Христос своє життя за нас віддав, щоб дати нам щасливе майбутнє життя. Чи ви прийняли Його в своє серце? Чи ви стали на Його дорогу? Яке ваше вічне майбутнє? Чи ви готові зустріти свого Бога? Господь говорить до кожного з вас: приготуйся до зустрічі Бога свого. Написала Христина Приходько із книги «Дитячі оповідання».